І куди нас везе доня? Доня, куди ти везеш мать твою?
Везу на вечір віршів Наталки Денисенко.
Цікаво.
На роботу до себе.
На роботу Ляля себе, маму свою взяла. Вже по дорозі з кимось списується, договарюється, підтверджує щось. Ого. Це буде в центрі міста у нас. Так, приїхали ми на роботу до Каті. Да. Опс. О. Да, тут дуже красиво. Іду, іду. Зачекай на мене, дитино, дитино.
Ой, я не помню, четвертый. Ну тут Аня снимать как красиво.
А давай будемо знімати. Ой, яка краса, і ми їдемо. Як це? А, це один із торгівельних центрів.
Нет, бізнес-центр. Тут офіс.
Бізнес. Тут офіси. Все, приїхали.
Все, приїхав. О,
Здрасте.
Бритва крапить шрами, як маршрут
Так, ну тут грає ліцензіонна музика.
Я тебе поголю і ведеш холодну сталь уздовж судин.
Так, це зараз іде репетиція.
Ніхто не знає, як працюють люди, з яких рухів вони народжуються, з яких розмов, виснучи в порожнечі, не маючи окриття, за крок від смерті, за крок від життя.
Ще нікого немає.
Зачепилась за середвіття ХХ століття, яка не знає, куди їй пливти, і все небо дивується, що це в мене за хмара, яка не знає, куди їй пливти. Адже вона знає, ця хмара, що єдина вітчизна у неї – це я, небо, кохана. Ти не знаєш, що коли я приходжу від тебе, я засинаю Миколою, а просинаюсь.
До початку вечора ще одна година. Зараз іде репетиція, приготування.
За ніч виросло таке дерево, кохане, сховай мене в лоно, кохане, небесна моя глибино.
Так, я трошки вийду на вулицю, поки там дівчата щось готують, приготовляють.
Чоловік то така дивовижа, чоловік то така сміхота, а коли ти ще не стара.
О. Друзі, поки там ідуть приготування, репетиція, я вийшла, і це напроти, так, будинок вчителя. Ну, скло замінюють там зараз. Ось ви бачите, як скло. Насічки такі на будинку, бачите? І там вверху теж дуже багато нема скла. Ось так люди теж знімають, стоять. Міський будинок вчителя. Посічений в насічках. Це я так дуже приблизила, так що, бачите, ну, якось так. Ось з цієї сторони більше постраждало здання. Не здання, а там стекла і так далі. І ось рядом будинок, я не знаю який, але видно, як шибки повилітали. Ой, все огорожено. І ось тут на перехресті лежать квіти загиблих тоді.
А, я зрозуміла, ось будинок вчителя, те, що я вам показувала, ось будівля теж, шибки повилітали зовсім всі. Якщо воно буде видно, то воно буде видно. Ось та частина, що я вам показувала, що вже починили, а я якось мені так на світлофорі стою, а ось парк імені Шевченка, начебто він називається. Хочу трошки пройтись. Так, це корпус університету Шевченка. А я, мабуть, пройдусь у парк. Ну, ви зрозуміли, де ми з вами знаходимося. Позвонила я до Катюхи, кажу: Катюха, ой, якось не хочеться творчого вечора мені. Піду трошки парком пройдуся. От, чесно кажучи, я не знала, що ми будемо в такому сьогодні місці і не хочу. Якось серце защемило.
Що спиняв? Типа я тут.
Тому
Часа.
таке, як знаєте, враження, не вистачає кисню і... Так, все, не будемо про це, все. Все нормально, ми просто гуляємо з вами.
Просто если бы оно реально разоглазило
Просто гуляємо. І дивимося, яка у нас чудова осінь. Ну, як бачите, пам'ятник Шевченка Тараса Григоровича не постраждав, тому що його добре закрили. Ось університет. Вон теж блогери щось <laughs> знімають. <laughs> Да, бачите, ось пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Ох. І я зараз якось на роздум'ї, чи повертатися отам от до Каті, чи сказати Каті, хай для мене викличить таксі, то я буду їхати додому. Ох, яка краса осіння. Осіння краса.
Гарного дня вам! Да, як чудово у парку. Люди відпочивають. Осінь така класна. О, <laughs> там шашки чи в нарди, чи що, не знаю, не видно за спиною. Чоловіки ріжуться. Бо щось точить таке, чи шашки, або нарди, щось таке. Ага. Ага, нарди. Ага, там шашки. Да, чоловіки в шашки грають. <laughs> Ось такі лавочки. Ой, да, пам'ятник добре, що закрили. Да, все в Україні ти не закриєш від цих ракет. Це я вам для орієнтиру показую університет Шевченка. А зараз ми підійдемо до цього дома, там теж я дивлюсь. Це я йду і я не зрозуміла, чому тут багато так людей. Теж ось будинок, видно, як ви розумієте, про що я. А це дуже важливий стратегічний об'єкт, який коштує більше 5 мільйонів гривень, доларів. Розумієте? Це якраз біля дитячого майданчику. Це про те, що я вам розповідала. Угу. Це варто того було? Ну, і кого ви оце знешкодили, освободителі, а? Кого ви тут знешкоджуєте? Подивіться. Ой, нема слів, нема слів. Надо було мені сьогодні вдома залишатися, бо в мене опять. Опять 25. Це я людей зараз обходжу.
Мой рост это точно.
Правильно, треба знімати, треба виставляти, треба показувати.
Угу. Показуйте, люди, усім, як виглядає руський мір. Вибачте емоції, вирізати я нічого не буду. Мої дорогенькі, ви пробачте, але ж сьогодні позитивно не получиться. Получиться тільки правдиво, реально, так як є, так як є. Ну, а що ти тут зробиш? Ну от що, ну я отаке сьогодні відчуваю. І я відчуваю, що мені не потрібно було сьогодні їхати з Катю на її роботу. <laughs> Ось там дитячий майданчик, водичка. Це я з водичкою хожу, бо знаєте, коли так, як кисню не вистачає, трошки пару глоточків. Нічого, але ж все буде добре. <laughs> Як би там не було, все буде добре. Обов'язково. Ні, іншу сторону. О, в іншу сторону. О, на світлофорі стою, поки що красний, на 60 секунд. А я повертаюся зараз до Каті вже, нагулялась, хватить впечатлень. Будемо слухати вірші. Так, тут грає ліцензіонна музика. Ось о фуршет приготовили. Вже люди потрохи збираються. Так, ой, музика, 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 але ж нічого. Катя каже, тобі кави взяти. Мама каже, давай. То Катюня кави мені. Дякую, май.
З цукром.
Дякую. Смачна кава. Люди вже починають збиратися. Невеличкий фуршет. Мені Катя суші принесла. Шампанське. Суші в Києві. Дякую. Люди в вишиваночках, подивіться. Дівчинка, хлопчик. Та він спиною стоїть, але ж.
З квітами, але ти ще не заслужила, тому.
Прекрасними ігристими від Wine Time, чудовими суші. Хто голодний, хто навіть не голодний, скуштуйте, вони чудові, це ніндзя суші, найсмачніші суші в Києві. Водичку, хто не п'є. Все це куштуємо, фотографуємось і хочу знову нагадати, чому взагалі відбувається цей вечір. Ми збираємо на карети швидкої допомоги. Там в куточку ви можете.
Так, я не дочекалася початку, бо там невеличкий фуршет. О, Київ. Бачите, ліхтарі ще не включають або взагалі не включають, тому що, ну, економимо світло. А я Каті кажу, я буду їхати додому, вона зараз, о, бачите, освітлення немає. Викликали, о, таксі, все, поїхали додому, бо я так уже, ось моє таксі, їдемо додому. Ой. Добрий вечір. Це я вже в нашому домі, ось кав'ярня. Так, потрібна кава, я зайшла, і тут є ось така 203 гривні.
Есть собака энергетики.
І ось така кава.
Сколько вам штучек?
Давайте сразу две.
Ось така.
Так, а чай нет?
Чая нет.
Отаку, мабуть, я візьму.
Я его не вижу.
Ось таку. Це в нашому домі магазинчик. І я сюди зайшла.